Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року відбулася релокація підприємства з Краматорська по виробництву вітрових турбін Friendly Wind Technology, зараз називається компанія, в, під Ужгород, де сьогодні вже запустили виробництво башт, зборку гондол. І зараз ми очікуємо запуск цеху по виробництву лопатів. Був створений індустріальний парк, який дозволив пришвидшити процес релокації і перезапуску заводу. Це якраз от той позитивний момент, який ми сьогодні бачимо, що Україна може виготовляти власні вітрові турбіни. І я думаю, що будь-яка зміна енергетичного сектору, відновлення енергетичного сектору має будуватися не тільки на імпорті вітротурбін, але й на власному розвитку. Нехай це будуть ліцензовані турбіни. Ну, звичайно, це не турбіни, які треба